Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Шануємо природу». Сьогодні доброго ранку, дітки! На занятті ми поговоримо з вами про природу, про її велич та красу. Пригадаємо правила поведінки в природі. Адже ми з вами не тільки маємо можливість милуватися голубим небом, річкою, квітучими гаями, співом птахів, а й повинні оберігати красу природи, піклуватися про неї. Та ми отримали листа від Незнайки. І зараз я вам його зачитаю. Ось що він пише. Добрий день, діти! Як добре, що я вас зустрів. Знаєте, в нашому місті сталася біда. Загинули фруктові дерева, квіти, бджоли більш не збирали мед, і ми на зиму лишилися без фруктів та овочів. Що ж нам тепер робити? Незнайко, а чому ж це трапилося? Ви що, не вмієте жити у природі? А наші дітки знають і зараз тобі допоможуть, щоб рослини, дерева не загинули, щоб було фрукти, овочі та мед. Для цього потрібно знати, як в природі все взаємосв'язано. Потрібний гарний ґрунт, нагрітий сонечком, политий дощиком. Треба посадити дерево, і щоб птахи збирали з нього шкідливу гусінь, і виросли плоди. Якщо не буде сонця, тоді земля буде холодною і бруньки на дереві не розпустяться. А якщо не буде птахів, тоді гусень поїсть листочки і плоди не виростуть. Якщо не буде дощу, то дерево від посухи загине. А що трапиться, коли квіти не виростуть? Вірно, бджолам нічого буде збирати, не буде солодкого меду. Яку ж роль відіграє людина в цьому ланцюжку? Людина садить дерева, поливає їх, коли немає дощу, доглядає, збирає урожай.
Висаджує рослини, квіти, які мають багато солодкого нектару. Виводить бджіл на поле, лікує їх, турбується про них взимку. Таким чином ми дізналися, що в природі все тісно пов'язане. Без допомоги людини дерева, квіти, трава і птахи не завжди вміють захистити себе, але й людина без них не може жити. Тому ж, дітки, будемо любити і шанувати природу. До побачення, до нових зустрічей!